Ви заходите до кімнати, можливо, на вечерю чи на зустріч на роботі. Усі посміхаються, всі розмовляють, але ви це відчуваєте. Ви відчуваєте невисловлену напругу між двома друзями, які вдають, що все гаразд. Ви бачите спалах прихованого смутку за надмірно яскравою посмішкою колеги. Нам казали, що це дар, чи не так? Ця чутливість, ця здатність бачити те, що інші не помічають. Але сьогодні я хочу запропонувати вам щось інше. Що якби ця ясність, це чітке бачення, що якби це найнебезпечніше, що ви коли-небудь матимете. Зараз я говорю не про небезпеку у звичайному сенсі, не про фізичну шкоду. Я говорю про щось набагато тонше і по-своєму набагато руйнівніше. Це небезпека стати настільки усвідомленим, що ви більше не можете брати участь у прекрасній комфортній несвідомості, яка дозволяє більшості людей жити своїм життям у відносному спокої. Ви коли-небудь просто спостерігали за людьми на вечірці, справді спостерігали за ними. Вони всі грають у гру, усі знають правила, і їм ніколи їх не розповідають. Ви питаєте, як справи у когось, вони відповідають «добре». І ви обидва вдаєте, що це повна відповідь. Ви робите комплімент господареві. Ви смієтеся з жартів, які не є особливо смішними. Ви співчутливо киваєте на історії, які чули вже десятки разів. Це свого роду колективна угода – триматися на поверхні, зберігати приємні моменти, не заглядати надто глибоко. Але є й ви. Той, хто все бачить крізь це, ви помічаєте дружину, яка ледь помітно здригається, коли її чоловік говорить. Ви відчуваєте колегу, який відчайдушно самотній, незважаючи на те, що оточений друзями. Ви відчуваєте тривогу, що пронизує кімнату, як невидимий потік. І ось тут починається небезпека, тому що як тільки ви побачите ці речі, ви не зможете їх забути. І що ще більш тривожно, сама ваша присутність стає своєрідним дзеркалом, в яке інші не можуть дивитися. Дозвольте мені сказати вам, що я маю на увазі. Коли ви бачите чітко, коли ви сприймаєте приховані потоки під кожною соціальною взаємодією, ви, по суті, звертаєте увагу на те, що всі інші погодилися ігнорувати, і людям це не подобається. Вони справді цього не роблять. Не тому, що вони погані люди, а тому, що ваша ясність загрожує самій структурі, яка дозволяє їм функціонувати. Подумайте про це так.
Суспільство схоже на театральну виставу. У кожного є своя роль. Успішний бізнесмен, віддана мати, надійний друг. Це ролі, костюми, які ми одягаємо, і вистава чудово працює, якщо кожен залишається в ролі. Але ви з вашою проникливою усвідомленістю, ви як глядач, який встає посеред вистави та кричить: «Але це ж просто актор прикидається». Що ж, ви можете уявити, наскільки це вас приваблює. Отже, перша небезпека – це ізоляція. І я не маю на увазі звичайну самотність від недостатньої кількості друзів, я маю на увазі щось набагато глибше – ізоляцію життя в зовсім іншій реальності, ніж усі навколо вас. Ви говорите мовою, яку ніхто інший не розуміє, ви бачите світ, який ніхто інший не може бачити. Жахлива іронія полягає в тому, що чим ясніше ви сприймаєте, тим самотнішим ви стаєте. Я колись знав жінку, назвемо її Сара. Вона мала цю надзвичайну здатність читати людей. Вона могла зайти в кімнату і одразу відчути, хто щирий, а хто грає, хто страждає, а хто щось приховує. І знаєте, що з нею сталося? Вона втратила майже всі близькі стосунки. Не тому, що була жорстокою, а просто тому, що люди почувалися оголеними поруч з нею. Вони не могли зберігати свої зручні маски в її присутності. Її друзі казали щось на кшталт: «Ти просто надто напружена, ти забагато вчитуєш у все, хіба ти не можеш просто розслабитися та розважитися?» Але вона не могла, бо чітке бачення – це не те, що можна вмикати та вимикати, як вимикач світла, це як просити когось, хто чує, просто ігнорувати звук. Як тільки ви розвинете цю здатність, вона завжди буде поруч, завжди працює, завжди показує вам те, що інші воліють приховувати, і це призводить до другої небезпеки. Коли ви бачите правду про ситуацію, ви стикаєтеся з жахливим вибором – говорити вам чи мовчати. Якщо ви говорите, ви ризикуєте бути атакованими, і я серйозно. Атака зазвичай психологічна, вас назвуть негативним, надмірно чутливим, балакітним. Вас звинуватять у створенні проблем, яких не існує, у нездатності просто дозволити речам бути такими, як є. Але якщо ви мовчите, якщо ви ковтаєте те, що бачите, і вдаєте, що не помічаєте, ви починаєте втрачати контакт із собою, тому що щоразу, коли ви ігноруєте власне сприйняття, щоразу, коли ви приймаєте чиюсь версію реальності, коли знаєте, що вона хибна, ви кажете собі, що вашому власному досвіду не можна довіряти.
З часом це створює своєрідний розкол у вашому єстві. Частина вас знає правду, але інша частина мусить вдавати, що не знає її. Це тихий вид божевілля. Я пам'ятаю, як багато років тому сидів на зустрічі, де всі вітали себе з тим, як добре просувається проект, і я чітко бачив, як день, що все це ось-ось завалиться, ознаки були всюди. Нав'язливий ентузіазм, уникнення певних тем, те, як люди відводили погляд, коли виникали складні питання. Але коли я м'яко запропонував, що, можливо, нам слід розглянути деякі тривожні закономірності, мене зустріли ворожістю, не суперечкою, зауважте, не обґрунтованою незгодою, чистою захисною ворожістю. І це підводить нас до третьої небезпеки, найпідступнішої. Коли ви бачите чітко, а інші не хочуть бачити, вони часто звертають свій гнів на вас, можливо, несвідомо. Вони не сядуть і не вирішать зробити вас лиходієм, але несвідомо, автоматично, вони почнуть ставитися до вас як до проблеми. Ніби ваше сприйняття створює ті самі труднощі, які ви просто спостерігаєте. Це те, що я називаю феноменом стрілянини в посланця. Коли хтось вказує на те, що імператор голий, натовп не дякує йому за правду, натовп повертається проти нього за те, що він порушує комфортну вигадку, якою всі насолоджувалися. Ваша ясність стає загрозою, і загрози потрібно усунути. Я спостерігав, як ця схема повторюється безліч разів. Людину, яка бачить ясно, ярликують, вона занадто негативна, вона створює драму, вона нестабільна, їй потрібно розслабитися, вона параноїдальна. Зверніть увагу, що всі ці ярлики мають одну спільну рису, усі вони натякають на те, що проблема полягає в сприймаючій людині, а не в тому, що сприймається. Це насправді блискучий захисний маневр. Якщо ми можемо переконати вас, що ваше сприйняття хибне, нам ніколи не доведеться дивитися на те, що ви сприймаєте. Але ось що вам ніхто не каже, четверта небезпека, мабуть, найруйнівніша з усіх, коли ви постійно поглинаєте емоційні стани та приховані істини всіх навколо вас, коли ви постійно вловлюєте те, що не висловлено, ви починаєте втрачати слід того, що насправді належить вам. Ваші власні почуття змішуються з почуттями всіх інших. Ви заходите в кімнату, почуваючись абсолютно здоровим, а виходите з неї з незрозумілою тривогою, сумом чи гнівом. І ви не маєте уявлення, чи ці почуття ваші, чи ви просто ввібрали їх з оточення, як губка, що вбирає воду. Це виснажливо. Уявіть, що ви ніколи до кінця не знаєте, які думки є вашими власними, ніколи не можете бути впевнені, чи емоція, яку ви відчуваєте, належить вам, чи людині, яка сидить поруч. Це як намагатися почути власний голос у кімнаті, повній людей, які розмовляють одночасно. Зрештою, ви можете забути, як взагалі звучить ваш голос. Я розмовляв з людьми, які описували цей досвід, і вони часто кажуть одне й те саме. Я відчуваю, що зникаю, ніби мене все менше і менше, а всіх інших все більше. Це не поезія, це справжня психологічна небезпека. Коли межі між собою та іншими стають надто проникними, ви можете втратити зв'язок зі своїм власним центром, з власною ідентичністю. Можливо, ви думаєте, що все це звучить досить похмуро, чи немає надії для тих, хто бачить ясно. І ось тут ми підходимо до чогось цікавого, тому що небезпека, яку я описую, небезпечна лише тоді, коли вона несвідома, коли ви не розумієте, що з вами відбувається, коли ви думаєте, що божеволієте, або що з вами щось не так. Але як тільки ви зрозумієте гру, як тільки ви побачите, що ваша ясність – це не вада, а певний вид усвідомлення, все змінюється. Не тому, що бачення припиняється, а тому, що ваше ставлення до нього змінюється. Ви починаєте усвідомлювати, що вам не потрібно рятувати всіх від їхньої несвідомості. Ви не зобов'язані вказувати на кожну приховану істину чи виправляти кожну невизнану проблему. Бачите, справді небезпечне не саме бачення, це нав'язливе бажання щось зробити з тим, що ви бачите. Віра в те, що якщо ви бачите проблему, ви повинні її вирішити. Якщо ви відчуваєте чийсь біль, ви повинні його зцілити. Якщо ви помічаєте дисфункцію групи, ви повинні її виправити. Ось тут починаються справжні проблеми, тому що ви, по суті, берете на себе відповідальність за речі, які ви не можете виправити. Дозвольте мені показати вам образ. Уявіть, що ви йдете біля річки і помічаєте, що вода каламутна. Ви можете це чітко бачити. Усі інші, хто проходить повз, здається, не помічають цього, або їм байдуже. Тепер у вас є вибір. Ви можете стрибнути в річку та спробувати очистити її руками, ще більше збовтуючи її у своїх зусиллях, виснажуючи себе у неможливій справі. Або ви можете просто помітити, що вода каламутна, Можливо, зазначте, що було б розумніше почекати, перш ніж пити з неї. І продовжуйте свій шлях. Вода очиститься сама, коли умови стануть сприятливими. Ваше шалене збовтування не допоможе. Насправді воно погіршить ситуацію. Це мудрість, яка повинна супроводжувати ясне бачення, розуміння того, що не все, що ви сприймаєте, вимагає вашого втручання. Але ось парадокс: як тільки ви перестаєте намагатися виправити все, що бачите, як тільки ви розслабляєтеся, просто усвідомлюючи, без примусу змінюватися чи контролювати, ваше сприйняття часто стає ще чіткішим. І більше того, люди починають почуватися безпечніше поруч з вами, тому що ви більше не вимагаєте підсвідомо, щоб вони бачили те, що бачите ви, або змінювалися, щоб пристосуватися до вашої свідомості. Подумайте про це так. Коли ви зустрічаєте когось, хто бачить вас чітко, але не потребує, щоб ви були іншими, хто сприймає ваші труднощі, не намагаючись врятувати вас, хто розуміє твої страхи, не вимагаючи від тебе зустрічатися з ними за своїм розкладом. Яке це відчуття? Це відчуття свободи, чи не так? Ніби ти нарешті можеш дихати. Ось чим може стати ясне бачення, коли його правильно інтегрувати. Не зброя, яку ви використовуєте проти чужої несвідомості, а дар, який ви пропонуєте через свою присутність. Ви бачите їх повністю, і в цьому баченні ви дозволяєте їм бути саме такими, якими вони є. Це не означає, що ви схвалюєте все або вдаєте, що проблем не існує. Це означає, що ви перестали робити їхню несвідомість своїм особистим проектом. Я не пропоную вам стати холодними чи байдужими. Я пропоную, що є різниця між співчутливою усвідомленістю та компульсивною фіксацією, між ясним баченням та тим, щоб брати на себе відповідальність за те, що ви бачите. Небезпека бачити те, чого не бачать інші, полягає не в самому сприйнятті, а в тому, що ви з ним робите. Якщо ви використовуєте його, щоб відокремити себе, відчути себе вищими, то так, це стає небезпечним. Якщо ви використовуєте його, щоб атакувати інших за їхню сліпоту, щоб соромити їх за те, що вони не бачать, то так, це руйнує стосунки та залишає вас на самоті. Але якщо ви можете легковажно ставитися до своєї ясності, якщо ви можете бачити, не хапаючись, сприймати, не контролюючи, тоді ваша усвідомленість стає чимось зовсім іншим. Вона стає простором, у якому інші можуть поступово прокидатися, у своєму власному темпі, у свій час. Ось що я дізнався. Найбільше страждають не ті, хто найбільше бачить. Це ті, хто не навчився захищати себе, бачачи.
Це ті, хто поглинає все без фільтрації, хто бере на себе кожен тягар, хто виснажує себе, намагаючись пробудити світ, який не готовий. Ті, хто процвітає, вони навчилися чогось важливого. Вони навчилися бути у світі, але не в ньому. Вони можуть бачити чітко, не будучи поглиненими тим, що бачать. Вони підтримують те, що можна назвати свідомою дистанцією, не дистанцію холодного відсторонення, а дистанцію здорових меж. І як цьому навчитися? Ну, все починається з проведення часу на самоті, реального часу, не просто фізичної самотності, а психологічної самотності. Часу, коли ви не сприймаєте чужі емоції чи проблеми, часу, коли ви можете заспокоїтися, як та каламутна вода, доки не зможете чітко побачити, які почуття насправді ваші, а які ви носили до інших. Це продовжується навчанням довіряти своєму сприйняттю, не будучи ним керованим. Так, ви бачите, що шлюб вашого друга в халепі. Так, ви відчуваєте, що ваш колега глибоко нещасний. Усе це може бути правдою, але питання не в тому, чи правильно я це бачу. Питання в тому, що мені робити з цією інформацією. І іноді, часто, насправді, наймудріше нічого не робити. Хіба що залишити простір для того, щоб істина врешті-решт виникла сама по собі, це не робить вас пасивним, це робить вас мудрим. Тому що ви розумієте, що люди змінюються, коли вони готові змінитися, а не тоді, коли вам потрібно, щоб вони змінилися. Отже, ми дійшли до самої суті справи. Небезпека бачити те, чого не бачать інші, реальна. Це може ізолювати вас, це може виснажити вас, це може перетворити вас на мішень. Але це не обов'язково, не якщо ви навчитеся свідомо нести свою усвідомленість, не якщо ви розвинете силу бачити без примусу виправляти. Ні, якщо ви можете залишатися вірними своєму сприйняттю, дозволяючи іншим залишатися вірними своєму власному процесу. І, мабуть, найголовніше, чи знайдете ви інших, хто може бачити так само, як ви, тому що вони існують. Знаєте, інші люди, які живуть у цьому дивному просторі сприйняття більше, ніж більшість, відчуття того, що приховано. Коли ви знайдете цих людей, коли вас нарешті може повністю побачити хтось, кому не потрібно, щоб ви були менш сприйнятливими, щоб почуватися комфортно, саме тоді небезпека починає перетворюватися на щось прекрасне, тому що ви розумієте, що ви не самотні, ви не божевільні, ви не зламані, ви просто не спите у світі, який здебільшого спить, і є інші, хто також не спить.
І разом ви можете створити простір для поступового поширення свідомості, як світанок, що повільно розгортається над сплячим містом. Це надія в небезпеці. Що ваше ясне бачення, якщо його мудро тримати, стане не тягарем, який ви несете самі, а світлом, яке ви пропонуєте іншим ніжно, терпляче. Ваше завдання не в тому, щоб розбудити їх. Ваше завдання — просто залишатися неспаним самим, продовжувати бачити чітко, водночас навчаючись жити мирно з тим, що бачиш, небезпека реальна. Але так само реальна й можливість. Можливість того, що ви можете навчитися бути свідомими, не будучи поглинутими, що ви бачитимете глибоко, не тонучи в тому, що сприймаєте, що ви носитимете свою усвідомленість як дар, а не як прокляття. І це мистецтво жити з широко розплющеними очима у світі, який воліє тримати їх закритими.